Добрий день, шановні учасники методичного фестивалю. Я Галина Ковганич, методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Хочу презентувати вам тему «Методичний кабінет як інструмент інформаційного забезпечення діяльності центру». Як зазначав Дізраелі, найбільшого успіху досягає той, хто має в своєму розпорядженні кращу інформацію. Професійний розвиток керівників гуртків передбачає безперервний процес набуття нових та вдосконалення раніше набутих професійних компетентностей, необхідних для професійної діяльності, передбачає постійну самоосвіту. Важливу роль у професійному розвитку педагогів відіграє інформаційне забезпечення їх діяльності. Що ж таке інформаційне забезпечення? Це система аналітичної, організаційної, діагностичної, інформаційної діяльності з метою розвитку інформаційно-комунікаційної компетентності педагогічних працівників та підвищення ефективності освітнього процесу в центрі позашкільної роботи. Основними принципами інформаційного забезпечення є системність та систематичність, науковість, оперативність та мобільність, прогностичність та випереджувальний характер, організація інформаційного забезпечення на основі урахування потреб педагогів. Основними завданнями інформаційного забезпечення є інформування педагогів з проблеми позашкільної освіти, педагогіки, психології, перспективного педагогічного досвіду, пропагування новинок науково-методичної літератури, досягнення педагогічної науки та практики, дистанційне консультування педагогів, задоволення особистих інформаційних потреб і конкретних запитів педагогів, надання допомоги у самоосвіті, підготовці у виступів конференцій, круглих столів, семінарах, читаннях, проведення різних вебінарів, створення банків актуальної методичної інформації. Структура та складові інформаційного ресурсу онлайн-методичного кабінету центру передбачає надання інформації керівникам гуртків, яка здійснюється шляхом випуску інформаційно-методичних вісників з актуальних проблем позашкільної освіти, розроблення методичних кейсів, методичних рекомендацій, інформаційно-методичного супроводу педагогічних проєктів, проведення віртуальних виставок презентацій науково-методичної літератури, проведення соціологічних опитувань учасників освітнього процесу шляхом інтернет-анкетування. До вашої уваги пропонується тематика випуску вісників, які було розроблено протягом цього навчального року. Це і тренди в освіті, на що орієнтуватись в 23-24 навчальному році, презентація досвіду центру на шпальтах фахових видань, конференціях, вебінарах, організація педради, календар методичних заходів серпня, що де коли, календар пам'ятних дат, організація роботи колективу над науково-методичною проблемою, яка реалізується в закладі. Концепція проєкту педагогічних читань Василя Сухомлинського до 105-річчя від дня його народження, проєктне забезпечення діяльності закладу, права та обов'язки учасників освітнього процесу, підвищення кваліфікації педагогічних працівників, права та обов'язки учасників освітнього процесу, ресурси, які допоможуть керівнику гуртка стати освітнім гуру, про послуги, які може надавати наш інформаційно-методичний кабінет педагогам, учням, батькам, використання соціокультурного потенціалу міста, району в освітньому процесі. Також організація діяльності соціологічної служби в цьому навчальному році, дорожня карта реалізації іншого проєкту «Педагогічна спадщина Константина Дмитровича Ушинського. Джерело ідей для сучасної освіти і педагогічної дії», який також розроблений до ювілею від дня народження Константина Дмитровича Ушинського. Самоосвіта педагогів з науково-методичної проблеми, атестація, формотеки, різні формотеки конкурсів, соціальних проєктів, корисні посилання для педагогів з питань протидії булінгу, права та обов'язки учасників освітнього процесу щодо протидії булінгу, формотека квестів, Міжнародний день толерантності. Також був розроблений вісник до Міжнародного дня прав дитини, відзначення в гуртках Дня гідності, Міжнародний день Голодомору до роковин Голодомору, педагогічна спадщина Константина Дмитровича Ушинського, конструктор для педагогів, тематика для освіти педагогів та національно-патріотичне виховання дітей та молоді в нормативно-правовому полі, що достатньо актуально в Методичні кейси, які були розроблені та висвітлені на сайті закладу, організація роботи з обдарованими дітьми та молоддю, зміст, форми, методи, педрада в закладі освіти, самоосвіта – це самовдосконалення керівника гуртка, інтерактивне навчання в закладі позашкільної освіти, педагогічний коучинг від А до Я, академічна доброчесність від теорії до практики, атестація педагогічних працівників в закладі позашкільної освіти, фандрайзинг також у закладі позашкільної освіти, технології забезпечення ресурсів для розвитку, учнівський проєкт від задуму до реалізації, педагогіка партнерства як основа якісних змін діяльності закладу позашкільної освіти та нормативно-правовий кейс керівника гуртка. Також було розроблено методичні рекомендації щодо роботи методичних об'єднань педагогів в структурних підрозділах центру на цей навчальний рік, оцінювання освітнього середовища ЦПР був розроблений діагностичний інструментарій, учнівський соціальний проєкт від задуму до реалізації, навчальне заняття гуртка у сучасному вимірі, аналіз навчального заняття у закладі позашкільної освіти та виховання громадянина-патріота в освітньому просторі Центру позашкільної роботи.
Проведення соціологічних опитувань серед педагогів, яке було здійснено за допомогою Google Форм та систематизовано в педагогічний барометр. Так було випущено декілька цікавих досліджень. Це такі дослідження, як педагогічний колектив ЦПР, яким йому бути, пазл портрет керівника гуртка, пазл портрет сучасного методиста, педагогічна рада коефіцієнт корисної дії, навчальне заняття у сучасному вимірі, партнерство ЦПР у вимірі сучасної рефлексії, національно-патріотичне виховання дітей та молоді, що на часі. Наступне опитування також було зроблено в Google формі та систематизовано в учнівський барометр, який мав такі назви. Я розповім тобі про ЦПР, ЦПР моєї мрії, участь у соціальних проєктах, що це дає, соціально успішний підліток, хто він, що означає бути відповідальним громадянином, громадянкою України і яке майбутнє нам потрібно. Також було проведено соціологічне опитування серед батьків, вивчалася їхня думка щодо партнерства ЦПР і сім'ї, ідеї для розвитку, якості освіти у ЦПР, калейдоскоп думок батьків, компетентні батьки, хто вони та які вони. У закладі здійснюється інформаційно-методичний супровід реалізації педагогічних проєктів. Це такі проєкти, які були розроблені до ювілею визначних педагогів. Серед яких це проєкт «Педагогічні читання Василь Сухомлинський у діалозі з сучасністю, особистісно професійний розвиток педагога у вимірах сьогодення» та проєкт «Педагогічна спадщина Костянтина Дмитровича Ушинського «Джерело ідей для сучасної освіти і педагогічної дії». Важливим напрямом роботи методичного кабінету є промоція досвіду роботи Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва на міжнародних, всеукраїнських науково-практичних конференціях, педагогічних читаннях, семінарах, які також здійснювалися в цьому році в електронному форматі. Серед таких заходів було 13-ті міжнародні та 30-ті всеукраїнські читання Василь Сухомлинський у діалозі з сучасністю грані особистості педагога у вимірах сьогодення. За результатами було надруковано тези виступів в електронному збірнику. Наступна конференція – це Всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні проблеми формування ціннісно-моральних орієнтацій студентів як детермінанта освітньої діяльності закладів фахової передвищої освіти». Також було випущено статтю. До 15-ї міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті» було розроблено та проведено науково-практичний семінар, який також був реалізований в онлайн-форматі, який мав назву «Розвиток та психолого-педагогічний супровід обдарованої особистості, форми, умови, складові діяльності». За результатами цього науково-практичного семінару також було розроблено методичний посібник, який знаходиться в бібліотеці нашого закладу, в електронній бібліотеці.
Наш заклад приймав участь у 39-й міжнародній виставці «Освіта та кар'єра 2023», де долучилися до семінару «Адаптація та інтеграція викладача та здобувачів освіти до реалій воєнного часу». Було проведено вебінар «Впровадження інклюзії в умовах дистанційного навчання у закладах вищої та фахової передвищої освіти». Міжнародна науково-практична конференція «Зростаюча особистість у смислово-ціннісних обрисах», яка проводиться Інститутом проблем виховання, також дала змогу висвітлити свої напрацювання в електронному форматі і надрукувати електронні тези. Для педагогів закладу було проведено цикл вебінарів. Серед них такі: вебінар «Діяльність психолого-методичного відділу у 22-23 навчальному році, візія діяльності на 23-24 навчальний рік», яким підбили підсумки діяльності попереднього року. Методичне об'єднання відділу художньої творчості, професійний розвиток керівників гуртків, яких змін потребує. Вебінар «Атестація педагогічних працівників. Що, як, коли», який був реалізований в рамках проєкту «Навчаємо, щоби навчати». Вебінар самооцінювання «Як скласти пазли», вебінар самооцінювання діяльності ЦПР і керівника гуртка «Точки дотику», вебінар «Професійний портрет методиста сучасного закладу позашкільної освіти в контексті сучасних викликів» та останній вебінар на даний момент «Навчальне заняття у сучасному вимірі». Як зазначав Вінстон Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом, чого і дотримується наш інформаційно-методичний кабінет. Дякую за увагу.